Всім привіт, вітаю вас на каналі. Отже, куди котиться Європа і що зараз відбувається в ЄС? Я вважаю, що відбувається велика трагедія для Європейського Союзу, Європи та взагалі тих країн, які, в яких дуже велика кількість біженців. Хочу сказати, що поважаю всі культури та всі народи і традиції, але звідки, власне, взялась ідея сьогоднішнього випуску? З того, що коли подивишся, в яких кількостях зараз завозять, саме, друзі, завозять біженців, тобто дають можливості в першу чергу заїжджати африканцям та мусульманам в європейські країни і не тільки. Дякую, що дивитесь цей канал, підписуйтесь, щоб не пропускати нові цікаві новини. Дякую за ваш лайк та коментар. Звичайно, друзі, є змушене біженство, коли триває війна, наприклад, як зараз в Україні, чи тривала війна в Сирії, коли також люди масово та шукали притулок, багато сирійців отримали притулок в Німеччині, ви знаєте, багато українців також отримали притулок в різних країнах Європейського Союзу. Але погодьтесь, коли біженці змушені залишати свою країну, якщо триває війна чи якісь політичні репресії, це одне, а коли біженців з таких країн, як Афганістан, Індія, завозять в різні європейські країни, також в Англію зараз, то це зовсім інша сторона. Також хочу підкреслити, що я не маю в собі жодного расизму. Я людина, яка любить життя, я поважаю всі традиції та культури, але хочу поставити вам також звичайне елементарне запитання. Як ви думаєте, якщо змішати те, що не змішується, то що з цього вийде? А несумісне у європейців, біженців з ісламських країн, мусульман, біженців з Індії. Це з одного боку європейська культура з її лібералізмом, наприклад, свободою. Жителі Європи, ви знаєте, які звикли дозволяти собі багато чого, що вони хочуть, і не отримувати за це проблем у відповідь, тобто вести той спосіб життя, який вони звикли. Якщо зараз взяти Британію, то Британія втрачає контроль, про це я також казав в останньому відео, контроль над міграцією. Потік мігрантів на острів вже перевищує показники Сполучених Штатів. Лише минулої суботи, друзі, понад тисячу нелегальних мігрантів прибули в човнах з Франції, а з початку дві тисячі двадцять п'ятого року понад тридцять тисяч осіб. Це на тридцять сім відсотків більше, ніж у дві тисячі двадцять четвертому році. Тобто Велика Британія зараз втратила контроль і над легальною міграцією, а з дві тисячі двадцять другого року по дві тисячі двадцять четвертий роки до країни приїхало більше людей, ніж до Сполучених Штатів, при тому, що населення Сполучених Штатів в п'ять разів більше. І основний потік – це з Індії, Нігерії та Китаю. А тепер, друзі, подивіться, що зараз відбувається у Франції, які протести відбуваються, хто Являється основною силою цих протестувальників, це біженці. Тобто такі саме протести легко можна зробити в будь-якій країні ЄС, де дуже багато мусульман та біженців з ісламських країн. Тобто це дуже легко зробити зараз в Англії чи в Німеччині, тому що іслам – це зовсім інші, інша культура, традиції та розуміння е, життя європейців. Для тих людей, які живуть в Європі і вважають, що європейський спосіб життя – це норма, у представників ісламу, наприклад, погодьтесь, зовсім протилежна думка. І ось зараз ситуація в Європі. Європа, ви бачите, активно ісламізується. Німеччина, Франція, Швеція, Іспанія, Австрія та інші країни, які завжди були локомотивами європейської економіки, зараз вони стикаються з двома великими процесами. По-перше, це масовий відтік підприємств Європи. Підприємства душать податками, створюють перешкоди відкриття бізнесу. Словом, бізнес в Європі зараз просто знищують. Німеччина вже офіційно заявила, що в них економічна ситуація критична. Багато заводів із виробництва автомобілів і комплектуючих закриваються та переїжджають в інші країни. Десятки тисяч людей звільняються, водночас в Німеччину масово заселяються виходці з мусульманських країн. Вони отримують гуманітарну допомогу, але не прагнуть інтегруватись у європейське суспільство, навіть мову країни вони не вивчають, вони не хочуть дотримуватись місцевих традицій і не збираються цього робити. І саме тут, друзі, починається, я вважаю, прихований конфлікт, конфлікт культур та релігій. Європа все більше ісламізується, на жаль, водночас погіршуючи умови життя для самих європейців. Давайте візьмемо, наприклад, Іспанію. Щодня туди приїжджають тисячі іммігрантів зараз з африканських країн і насамперед із Марокко. Марокканцям швидко дають посвідки на проживання, громадянство, але працювати більшість з них не хоче. Лише невелика частка стає підприємцями та працює в основному е, на себе, тобто для своїх. Більшість з них займаються дрібними крадіжками, наркоторгівлею та криміналом. В Барселоні це вже стало нормою, дрібні злочини залишаються без покарання, бо поліції просто фізично не вистачає, щоб все це контролювати. І така ситуація, друзі, по всій Іспанії та Європі. Якщо хотіли б це виправити, знайшли б спосіб, погодьтесь, інтегрувати людей у суспільство, але натомість створюють чомусь перепони для самих європейців. Ви знаєте, що цього літа в липні та серпні в Іспанії були масштабні пожежі. Очевидці кажуть, що підпали були навмисними, а пожежникам наказали не втручатись. Згоріли величезні площі сільськогосподарських угідь, а постраждалим держава виплатила лише по п'ятнадцять тисяч євро компенсації.
Люди, які мають достаток, тисячами зараз залишають Іспанію та взагалі Європу. І все це робиться для хаосу, для зіткнення різних груп між собою. Я вважаю, засуньте в банку різних павуків, і вони е, знищать один одного. На Канарських островах приїжджі африканці вже відкрито заявляють, що це наш острів, ми тут головні, вони не хочуть жити поруч, вони хочуть встановлювати свої правила, свою релігію та свої традиції. А якщо їм це ще дозволяють, значить комусь це вигідно. Навіщо це робиться, друзі? Напевно, перша причина – це поступове зникнення корінних європейських націй, тобто європейці старіють, народжуваність падає, іде органічна заміна одних народів іншими, але це не відбувається мирно, тому що культурні відмінності породжують конфлікти. Євросоюз це підтримує, ви бачите, директиви йдуть не від місцевих урядів, а з інших кабінетів в лапках, і це загальноєвропейський план зміни населення. Якщо цю тенденцію продовжити на десять років вперед, то вся Європа, погодьте, стане такою, як нині Англія. Школи, програми навчання, світогляд – все буде змінено. Великі міста стають залежними від системи, там усе контролюється. Якщо світова економіка перейде повністю на цифрові гроші, свободи залишиться ще менше. Чим більше ми залежні, тим легше нами керувати. І навпаки, чим більше автономні, ми тим більше свободи маємо. Також зараз активно просувається план дві тисячі тридцять, глобальне скорочення населення та переведення всіх фінансів у цифровий формат. Всі активи, гроші під головним контролем. Той, в кого немає своєї бази, землі чи можливості жити автономно, буде змушений підкорятись будь-яким правилам. Отже, я переконаний, що в кожного з нас є вибір. Ми можемо просто вірити в красиві обіцянки та дивитись, як світ навколо нас стає чужим, а можемо підготуватись, зміцнити себе, свою сім'ю, знайти те місце, де можна зберегти спокій, ресурси та незалежність. Отже, на цьому це всі важливі новини. Вашу думку з цього приводу пишіть в коментарях. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.